Я хочу поділитися з вами досвідом. Я той пацієнт, у якого, як говорять, немає вен. І вчора у мене брали з вени кров. І після цієї процедури у мене на руці, ось тут, бачите, зараз немає, була отака гуля, як перепелине яйце. Ну, чесно, я злякалася. У мене завжди проблеми набрати кров з вени. Однак такої гулі в мене не було ніколи. Ну, зазвичай там синці, я якось вже до цього звикла. Я коли цю гулю побачила, намазала гелем торгової марки Примафлора, гель життя 36+. Загоює рани, розсмоктує синці. Взагалі він на основі екстрактів 30 рослин. Цей гель не лише загоює рани, а також загоює опіки. Гель 36+, він взагалі від усього. Спробуйте, у кого така проблема, як у мене, то у вас має обов'язково бути 36+. А взагалі, я вважаю, що він має бути у кожної жінки на кухні. А сьогодні в мене була ще одна процедура, де треба було вколоти вену. І медсестричка подивилася на мою руку і каже: а так у вас же тільки ось тут. Я кажу: так, але у понеділок там була гуля. Вона: ну, дозвольте, я спробую, бо іншого місця я не бачу, як мені вколоти вас. І вона вколола в ту саму вену. Я прийшла додому, знову намазала 36+, і в мене немає синця.